А ми раді вітати в нашій ранковій студії Мирославу Мельничук, поетесу. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Пані Мирослава, як розпочинаються ваші ранки? Ви нас перед початком ефіру запевнили, що любите, коли ранок приносить тільки позитивні емоції. Ось як настроюєте себе зранку, звідки черпаєте цей позитив? І взагалі, як розпочинаються ваші ранки?
Не, див... не дивитись навколо, що <laughs> яка сіра буденність, не дивитись на дороги наші. І спокійно тоді можна подивитися в небо, на річку, на двох качок, які там є.
А можливо, в поетес це відбувається взагалі зовсім не так, як у нас.
Ну, мені здається, що ранок взагалі потрібно починати з позитиву, тому що це початок дня, він налаштовує, саме ранок налаштовує на те, як пройде ваш день. Тому е, намагаюся цей позитив брати, ну, з дрібничок, буквально з усього, з, з ранішніх сонячних проміння, з теплої посмішки сина, з ранкової запашної кави, будь-що, що може принести позитивну енергію. Адже людина акумулює цю енергію в собі і потім її має вистачити на цілий день. От. І, як правило, ранки завжди чомусь мені нагадують, ну, дитинство, тому що це як початок життя. І от хотіла би зачитати одну свою поезію з приводу саме таких відчуттів. Прокинулась. Сонце в вікно. На гілці співає пташина. Згадалось, це було давно. Я дівчинка, я ще дитина. Так само черешня цвіла, так само мінилися хмари. Та я ще малою була, по щирості вірила в чари. Згадалось, проміння ясне так само мене цілувало. Будило у досвід мене, віконце моє зазирало. Минулось дитинство. Люблю у нього думками вертатись. Я сонячний промінь ловлю. Як хороше, так прокидатись.
Надзвичайно позитивний такий вірш. А як вам вдається от знаходити у всьому тільки хороше?
Знаходити, здається, тяжко, але, в принципі, воно, це хороше навколо нас завжди. Тому що такий світ сьогодні, знаєте, такий метушливий. Нас дуже засмикує оця метушня, оці якісь проблеми, якісь чвари такі, ну, недолугі, ні до чого доброго не, не ведучі. От, але мені здається, що потрібно все-таки бути вище цього всього. Потрібно знаходити сили пробачення просити, потрібно пробачати, потрібно не, не помічати якихось таких дрібних е, е, дурничок, які можуть посварити людей. І сьогодні якраз такий прекрасний день, день, перший день Великого посту, вчора була прощена неділя, воно надихнуло на те, щоб все-таки знайти в собі сили трошки змінитися. Якби кожен трошки, хоч трошки пішов на зустріч один одному, я думаю, що такого позитиву було би більше.
На вашу думку, ваші поезії допомагають людям трошечки змінюватися, допомагають їм ширше відкривати ці очі і бачити біля себе більше прекрасного, ніж вони звикли бачити щодня?
Я думаю, так, тому що, принаймні, я дуже хочу в це надіятися, тому що це, в принципі, кредо мого творчого життя, що якщо би, якщо людина, котра читає вірш, хоча б щось доброго для себе взяла з цих віршів, значить, я не даремно їх пишу. Тому мені дуже хочеться в це вірити. Власне, як і будь-яка творчість, чи це поетична, чи це музична творчість, чи це гарні картини, вони, в принципі, мають надихати на добро.
Мгм. А хто ваш читач? От ви знаєте, у вас відгуки, хтось е, вам каже потім, чи передають якимось чином свої враження від вашої поезії?
Ви знаєте, зараз такий час, час інтернету, і, ем, в принципі, мої вірші друкуються на, ну, на сторінках інтернету, власне, я їх публікую на порталі, і е, приходять відгуки від незнайомих мені людей, я навіть не знаю вікову, ем, віковий ценз цієї аудиторії, але я думаю, що це більше молодь. Е, проте е, мені здається, що є люди різного віку. І так само друкуються деякі мої твори на, в таких літературних альманахах, які видають видавці, котрі підтримують молодих, творчість молодих. Тому, в принципі, вони десь знаходять свій відгук в душах інших людей, вони бачать світ, і це мене дуже тішить, тому що, власне, випустити свою збірку або видрукувати твори якось окремо своєю збіркою, це є досить така, ну, коштовна справа, і не завжди це можливо. Але, в принципі, один-два вірші друкуються десь в альманахах, вони друкуються в інтернеті, тобто читач їх бачить, і я думаю, що комусь, можливо, вони приносять радість. <laughs>
А на вашу думку, для письменника взагалі важливо те, що його вірші публікуються? Чи можна, грубо кажучи, якби писати в стіл?
Ви знаєте, стіл писати можна і потрібно, як письменник можу сказати, чому? Тому що це свого роду такий ніби клапан, який ем, ну, випускає надлишок емоцій, які носять в собі творчі люди.
Мгм.
Тому, якщо ви маєте таку потребу писати, ви пишете. Неважливо, де воно потім знайде свій вияв. Чи це ви пишете для себе, чи це ви пишете, як ви кажете, в стіл, і потім його ніхто не бачить, бо є й такі вірші, котрі <laughs> і не всім покажеш. А є таке, що потім ти їх знаходиш, і вони здаються тобі, що ти можеш їх показати іншим, і тоді вони знаходять, ну, далі свою дорогу. Я хотіла б ще прочитати один свій ранковий вірш, якщо можливо.
Він називається «Ранкове відчуття».
Угу.
Це про те, як все, ну, як в принципі, все, все є крихке в цьому житті і як важливо зберігати якусь рівновагу добра.
Будь ласка.
У присмерку кімнати перший промінь з'єднав крихку конструкцію квадрату. Незрима павутина так залежна від золотої нанорівноваги. Безпечна сталість щастя надто мнима, бо навіть порух мій необережний дозволить необачно роз'єднати усе, і світ впаде в мої долоні.
Чудова поезія. А, в нас е, показують оператори, що є дозвонювач.
Є телефонний дзвінок.
Так, доброго ранку.
Добрий ранок. Я би хотіла задати гості питання, чи є в неї патріотичні вірші і чи можна зачитати?
Так.
Дякуємо за ваше питання. Ось саме, саме патріотична лірика цікавить наших глядачів.
Ви знаєте, я не так часто пишу, на жаль, патріотичну лірику, в плані тому, що це, ну, болюче для мене дуже питання. Я намагаюся все одно шукати щось світле.
Угу.
І е, ось це світле я знаходжу е, у вірі в Бога. І тому в мене от е, є такий один вірш, який називається «Болото». Я, в принципі, не планувала його сьогодні читати, бо це ранкова передача.
Угу.
Але, е, ну, направду, можливо, він кінчається світло, тому я його зачитаю. Епіграф цього вірша я взяла один, один рядочок із пісні Океана Ельзи, яку я дуже люблю, які, до речі, до нас приїжджають, я дуже щаслива з цього. Не буває в болоті смачної води. От так, не буває. І в цьому безвихідь. Іти через яву, неначе крізь сон. Іти обережно, минаючи лихо. Надія на успіх одна на мільйон. Болото затягне все глибше донизу. Гнітюча багнюка безправ'я й брехні. Задушить у злиднях, затопить у кризу. Бруднить найчистіше в тобі й мені. І як не старайся, нема порятунку. Усі ми раби по неволі своїй, яка за останням надія з рахунком сконала в багні недозволених мрій. Ти знаєш, мій друже, насправді ми спраглі добра і любові, безпеки і щастя, дитинства чудес, незгасимих смарагди, святої води від святого причастя.
Так, дійсно, дуже оптимістична кінцівка вірша. І дійсно більшість із нас прагне любові, гармонії, але ми зас- застрягли в таких проблемах нашого сьогодення. А скажіть ще, будь ласка, а як взагалі, як у вашому житті взагалі з'явилася поезія? Ви писали з дитинства? Чи це був такий раптовий імпульс, і вона ось так полилася просто з вашого серця?
І як давно?
Як це відбулося?
Ну, вірш я почала писати ще з школи. Ну, мабуть, такі вірші пише кожен, коли особливо у році так, одинадцять вісімнадцять, коли перша закоханість, там, інші світлі почуття. Але це були такі спроби. А потім, ви знаєте, як правило, вірші пишуться тоді, коли болить душа. І коли в людини все в порядку, вона не має такого, знаєте, творчого величезного натхнення, посилу для того, щоб писати вірші. Тому е, вірші пишуться якось так, е, ну, не завжди підряд. <laughs> Вони пишуться іноді часто, а іноді просто наступає така творча криза своєрідна, а потім знову настає пора написати вірш. Тому в мене в житті воно, в принципі, поетична моя дорога починається зі школи і триває до сих пір.
А останній ви коли написали цей вірш?
Останній вірш я написала місяців два тому. От він такий трохи сумний, тому я його не буду зачитувати. <laughs> Я краще...
Ви не хочете нам подарувати всю гамму емоцій зранку.
Так.
Ось ви тримаєте в руках е, друковану свою збірку, а ми запитували у містян нашо, у наших містян, е, яким книжкам вони е, віддають перевагу, друкованим чи
Я вам...
Електронне.
електронним. І зараз ми побачимо їхні відповіді.
Друкованим. Тому що та інформація, яка мені її, по-перше, мені легше сприймати книжку, перегортаєш сторінку, можеш, ну так же само можна і в електронному виді, але я передаю перевагу книжці друкованій.
Друкованим. У мене поганий зір, і мені друкована книжка краще, як електронна. І я би рекомендувала друковану.
Друкованим, тому що не портиться зір, ну, типа, інтернет не треба, світло не тратиш.
Електронне. Ну, зручніше з собою в дорогу брати.
Друковане.
Почему?
Більш звично для мене. Ну, вони доволі зручні і, ну, багато хто ними користується.
Електронним. Ти можеш вибрати любу книгу, яку хочеш.
Звісно, друкованим. Якось приємніше, знаєш, читати, е, тримати цю книгу в руках, якось відчувається атмосфера читання. Електронна, вона е, є свої якісь функціональні недосконалості, наприклад, там Бистро, швидко дуже розряджається або е, очі можуть втомитися. Я не знаю, якось приємніше читати друковану книгу.
Електронним це зручніше носити. Можна з собою переносити, не стільки тягаря з собою носити, якщо щось читати.
Електронне. Просто доступ, як кажуть, легше отримати до електронних, ніж до друкованих, бо друковані треба мати під руками, або йти в бібліотеку, не завжди є час.
Більше друкованим. Це із-за того, що ми читаємо на комп'ютері, е, зріння портиться.
Друкованим. Ну, бо електронний варіант іноді може, не знаю, не зайти, не відкритися. А друкований він завжди при собі.
Друкованим більш якось приємніше а, навіть тримати в руках і не так втомлюються очі. Та й взагалі, так як я навіть, ну, малюю дитячі ілюстрації, наприклад, то книги мені до душі в будь-якому випадку, ну, в такому друкованому вигляді.
Зараз більше електронні. Ну, вона завжди під руками і зручніше читати.
Біполярні думки.
Так, думки розділилися, комусь більше до снаги друкована книга, а комусь все-таки електронна. А ви які більше полюбляєте читати книги і яких авторів? Хто вас, можливо, надихає із сучасних наших українських або закордонних авторів?
Угу.
Е, ну, я, в принципі, все-таки перевагу би віддала друкованій книзі, е, бо це дійсно створює якийсь настрій навіть для прочитаного сприймання. І, ну, але багато все-таки читаю з, якби, з електронних носіїв, тому що, ну, потрібно <laughs> іноді, та, да, такий час, так, іти в ногу з часом.
Такий час зараз.
От. А щодо хто надихає, е,
Так, кого ви читаєте? От.
щодо якби, по, поетичного такого профілю, мені дуже, мені дуже імпонує Ліна Костенко.
Угу.
Е, потім, ну, це просто, я, мені здається, що так не може писати більше ніхто. От. І ще мені, в принципі, подобаються іноземні автори. Наприклад, я читаю там Ерік Марія Ремарк, до, до прикладу, історичну літературу, таку, яку, знаєте, ну, яку не можна прочитати одразу і перегорнути і забути.
Угу.
Треба думати над тим, що читаєш, вертатися, можливо, до певних сторінок, до певних рядочків. Ну, треба осмислювати прочитане, щоб воно залишалося в тобі.
Чи трапляється так, що якісь прочитані твори пізніше надихають вас на написання якоїсь поезії, або не просто надихають, а от самі думки їх так багато в голові, що хочеться їх викласти в поезію? Тобто зробити так, так, таку собі невеличку ремарку того, що ви прочитали зараз, от у вашому баченні.
От щось прочитали і відразу ж сіли за стіл. Ремарку на ремарка.
Так, тавтологію.
Можливо, і так, тому що Ви знаєте, іноді читаєш її, ну, воно відкладається в твоїй пам'яті, в свідомості, і потім навіть через роки ти вертаєшся до того, що щось таке в тебе написане, що от десь воно близьке було колись комусь, і потім ти згадуєш цей твір і думаєш собі, ну правда ж, воно все-таки відклалося в тобі і якось трансформувалося через віршовані рядки. У мене е, при собі немає, але в мене є деякі такі, як ви кажете, ремарки на, е, на, ну, на інші твори, наприклад, на Соляріс Станіслава Лема.
Угу.
Е, тому, е, в принципі, так, я читаю, і воно десь знаходить відгуки у мені через поезію. Ще хотіла сказати, що, в принципі, я дуже е, намагаюся, як ви кажете, такі ремарки брати не тільки з книжок, але просто з природи, наприклад, йдеш по місту, бачиш якусь павутинку на, на мості, яка вся у е, таких, знаєте, крапельках роси, і от воно тебе до чогось уже приводить, до якоїсь думки, і ти потім через декілька днів можеш справді видати е, це у вірші про таку красу.
Скільки народжується в вас поезія?
Це все буває по-різному. Іноді виношуєш, як то кажуть, цей вірш днями, а іноді буває так, що сядеш і не встигаєш записати, тому що воно просто виливається на папір, і ти занотовуєш тільки штришки, а вже потім доводиш його до, до пуття.
А шукаєте риму е- довго чи ні? От є такі люди, які дуже швидко вам можуть римовано е- дати відповідь там на якусь е- фразу. І так само мені здається, що коли ти пишеш вірш, ну всі проходять через це, ти думаєш, так, так, і треба якусь, якесь слово сюди підійшло би так, щоб воно звучало і не було тавтології, і щоб сенс не втрачався. Наскільки легко вам це дається?
Дається іноді легко, іноді не дуже. Потрібно сказати, що для того, щоб була гарна рима, ну, не проста, знаєте, як, <laughs> як у незнайки, як то кажуть, так? От, але е, е, потрібно багато читати. Для того, щоб знаходити свою риму, щоб знаходити, щоб був в тебе гарний словарний запас, щоб ти міг володіти словом, тоді ти знаходиш свою риму, і вона тобі дається легко. Але для того треба працювати, читати, працювати словниками. Це така, знаєте, теж робота, це творча робота, але вона є.
Ви читаєте українською, в основному українською мовою?
Та, в основному українською так, але я читаю теж іншими мовами, намагаюся навіть англійською, але це буває не дуже просто, <laughs> але теж є.
От де приходять словники <laughs> на допомогу.
Так, так. Хотіла би зачитати ще один вірш, про ліричний вірш про кохання нарешті. От.
Будь ласка.
Він називається «Блакитні очі».
Блакитні очі в кожного із нас, бо колір неба – колір благодаті. Тоді, коли народжуватись час, блакить дарують ангели крилаті. А потім хтось задивиться на ліс, траву весняну чи стрункі тополі. І очі незворотньо змінять колір, життя набуде зовсім інших рис. Комусь миліша зорана земля, комусь спекотні лісові волошки. Та в кожного із нас була своя блакить, одна єдина, зовсім трошки. У кожного своя така любов, небесно-голуба. А річ у тому, що, дивлячись в ті очі знов і знов, ми наче повертаємось додому.
Надзвичайно гарно. Дійсно, кохання, воно може бути тільки таке глибоке і чисте, як небо. В моїх уя- в моєму уявленні воно тільки таким і є. Ми дякуємо вам, е, Мирослава, за ваші чудові, оптимістичні, дуже такі ранкові дійсно поезії. Бажаємо вам тільки творчої наснаги, щоб ось цей, ось це таке джерело ваше творче, воно ніколи не всихало, і ви завжди його підпитували, і завжди не тільки ви, а усі, хто бажає, могли насолодитися цією, цією цілющою водою вашої творчості, яка виливається у такі чудові поезії. У нас
Дякуємо гарно і, напевно, ми з вами ще обов'язково побачимось в цій студії.
Гарно вам дякую за запрошення. Всім глядачам бажаю ранкового бадьорого настрою, гарного дня і завжди позитивних теплих емоцій.
А нагадаємо, що у нас в студії була Мирослава Мельничук, поетеса, і сьогодні ми говорили про її поезію та її творчість, і не тільки про це.
А ми повернемось буквально за...
А ми за декілька хвилин.
Так.